Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми в саду, яблуневий сад, грушевий. Як я вже раніше в попередніх відео озвучив, що погодні умови, тобто йшли дощі і температурний режим, було холодно, не давали змоги мені обробити свої дерева від хвороб і від шкідників після цвітіння. Сьогодні 14 травня, температура плюс 15, плюс 16, вночі передають плюс 10. Буду пробувати обробити зараз від хвороб і від шкідників. Яблуні, грушки, плодові дерева, в принципі, черешню обробив, персик обробив перед цим. Роблю третю обробку сьогодні. От, не знаю, як воно буде, які будуть результати, але чекати немає як, обробляю. Далі будемо бачити. Тих препаратів, якими я зазвичай обробляю, сінгентовськими, не було в магазині, не знаю, що там з поставками. Від хвороб це борошниста роса, Магнікур Стар, від шкідників буду використовувати Прованто Профі. Додаю прилипач і даю плантатор ріст плодів. Так, Магнікур Стар у нас іде від парші, борошниста роса, плодова гниль на яблуках. Профі, Прованто Профі, інсектицид від листовик і яблунева плодожерка. Плюс плантатор ріст плодів. Завершив я обробляти свій яблуневий грушевий сад, та в принципі всі остальні, практично сьогодні всі дерева обробив. Ще хочу сказати, що, ну, звичайно, рекомендації йдуть при обробці саду в суху безвітряну погоду. Я не знаю кого, але щоб в мене була безвітряна погода, це дуже-дуже рідко. Так виходить, щоб взагалі було вибрати такий час між роботою, задачами і обробкою саду. Тому на що хочу звернути увагу, що от якщо є дерева, то ставайте так, щоб вітер був вам в спину, щоб не летіло на голову раз. Друге, по-любому обробляємо, якщо рядочком йде з двох сторін ці дерева. Ну, з усіх сторін. З одного, потім з другого. Але вибираємо так, щоб, скажімо, краплі не попадали на нас. Ну, звичайно, системи захисту, окуляри, чи щит, чи щиток, який там йде, або ну і плюс протигаз чи респіратор. Респіратор швидше всього. От. Сад завершив обробляти. Тепер можна відпочити. Які будуть результати, не знаю, цим препаратами обробляю. Ну, скажімо так, вперше, зазвичай препаратами сінгентовськими обробляв. І цими колись обробляв, ну, крайні роки Сінгентою. Будемо бачити, як воно спрацює. Поки що так. Дякую за увагу.